Взуття літо, де 20 кілограмчиків сорту екстра. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Так, покажу вам перші, також дуже класні пуми. Це у нас буде ось така моделька. Позаду має ось такі золотисті. Дуже симпатична, така стильна. Наступне у нас будуть іти кросівочки, також дуже вони легесенькі, прям в сіточку на кожен день, для заняття спорту класний варіантик. Наступні у нас будуть іти. Давайте почнемо з Венси. Це Венси, я думаю, що так, дуже класно. Ось така моделька. Є такі високі, сіренькі, гарні, дуже класні. Погляньте, підошва абсолютно новесенька. Я думаю, що вони навіть, можливо, дуже ледь-ледь вживані. Угу. Так, погляньте, будьте ось такі сріблясті. Також у нас тут попадаються дитячі кросівочки. Ось такесенькі, яскравенькі. Угу. Наступні ось такесенькі Nike. Угу. Ой, погляньте, які шикарні пуми. Дуже такі прям капучинові, капучинові. Наступні у нас буде ось такі туфельки. І тут вони на підборчику, якому легесенькому, гарно переливаються, сіяють. Угу. Далі. Це у нас будуть ось такі тапулі. Так, ось такесенькі. Також дуже симпатична пара. У нас там когось фокусує. О, це трекінгове взуття чоловіче Adidas. Погляньте, які шикарні адіки чоловічі. Дуже шикарні, прям такі стильні. Дуже і дуже. Наступна пара у нас будуть іти ось такі кросівочки Філа. Погляньте, дуже класно, багато логотипчиків. І там, і тут, і тут, і там. Так, дальше. Дальше, дальше, дальше. У нас будуть іти ось такі кросівочки. Ага, дуже така гарна стильна моделька. Тут така п'яточка опухла, як ви бачите. Класно. Далі ось такі туфельки на підборах. Нагадуємо, тут іде мікс туфлів, босоніжок, кросівочки, але саме в цьому лотику я так бачу, що у нас однозначно переважають кросівочки. Тут однозначно переважають класні кросівочки, кедики. Погляньте, які у нас наступні будуть шикарні. Іти Nike. Також дуже легесенька моделька. Думаю, ці будуть максимально зручні. Наступні у нас будуть іти Прям таке шикарне взуття. Давайте я вам покажу. Я вже не можу терпіти. Боже, погляньте, які шикарні білі, білі з таким перциком пуми. Ідеальні, просто ідеальні. Так. Я думаю, що це також тут у нас якісь Made in Italy. Гляньте, я думаю, що комусь, можливо, знайоме ось таке. Погляньте, воно таке шикарне. Можливо, комусь під якийсь образ, когось такий, можливо, стиль цікавий. Це буде вау, такий нефр. Так, ось такесенькі кедики також класні. Далі у нас тут будуть ось такі ботиночки, лодочки, балеточки на резиночці, ножка гарно буде триматися, не спадати, супер. Наступні будуть у нас ось такі кросівочки. Також гарна моделька. Вау, погляньте. Погляньте, які шикарні лодочки. Ось такі. Опа, ну, думаю, ви побачили, але вони дійсно шикарні. Тут гарна якість. Просто потрібно помити, а так вони шикарні. Так, наступні ось такі тапулечки будуть у нас іти тут. Будуть іти ось такі красивесенькі з бантичками. Далі, о, це у нас від Nike. Погляньте, ось такі Nike. Угу. Також у нас тут є чоловічі сандалі. І. Так, тут ще у нас є одна класна пара, дуже хочу вам її показати. Так, погляньте, у нас будуть гарний квадратний носичок. Ось так покажу рівнесенько, гарно. Тут затяжка, тут все гарно тримається, гарна така підошва. І вони такі під замш. Боже, вони ідеально, вони просто навіть не вживані. Страдіваріус. Погляньте. Страдіваріус. Шикарні, ніби тут такі дуже класні. Просто шикарний лотик. А для того, щоб замовити такий класний лотик літнього взуття, потрібно звернути до нашого менеджера на Viber або Telegram.